Привіт, мої хороші, мої солодкі, мої ніжні! З вами Lybid' Project, і це новий випуск «Люди, що надихають». Як ви знаєте, я створила це шоу, щоб показати вам реально крутих та цікавих людей, які вміють творити навіть цей важкий час. Сьогодні я буду зі Святом Загайкевичем, який створив крутий стендаперський клуб в Києві, що називається «Підпільний стендап». Помучу його трішки питаннями, а ви можете в нього красти інструменти, якими можете користуватися, щоб бути натхненними. Тому зустрічаємо Свят!
Блядь, тут дирка в сцені. Добрий вечір, глядачі. Чи який час доби?
Я не знаю, коли я це буду викладати. Так, важливе питання, як ти вкладаєш вуса?
Як я вкладаю вуса? М-м- Ходжу в барбершоп і ламберджек. Барбершоп і ламберджек для тих, кого дуже добра дикція.
Хто ти є, от так, як ти себе представляєш в цьому житті? Ну, якщо ти хочеш сказати, що ти айтішник, а стендапер – це просто, ну, як таксист ввечері, просто.
Угу. Угу. Я Свят Загайкевич, я людина.
<laughs>
Я графічний дизайнер. Я Свят Загайкевич, я стендап-комік і очільник і засновник проєкту «Підпільний стендап».
Як ти зрозумів, що ти стендап-комік? В який момент ти такий просто прокинувся, типу, блін, буду сидіти на сцені і навалювати смішні штуки?
Угу.
Чи як це відбулося?
Е, ну, коротше, я вчився на графічного дизайнера, потім в якийсь момент щось мені не хватало в житті, десь там на другому чи на третьому курсі я пішов десь себе ще шукати і поступив в театр «Чорний квадрат», типу як в студію.
Угу.
Е, ну і все, і там потрошку так зав'язалося. Ну, я до цього ще в школі виступав на якихось там школьних двіжухах.
Який був твій самий перший жарт?
Так, самий перший жарт. М- Ну, я пам'ятаю, це от, е, я його зараз ще раз е, розказую. Ну, в смислі, е, перший самий мій виступ на стендапі, коли мене покликали. Е, коротше, я був в «Чорному квадраті», і Андрій Шабанов робив першу в історії, в общем, стендап-вечірку.
Угу.
Це був десь двадцять перше вересня дванадцятого року. Мене покликали е, туди, коротше, за гроші зразу повиступати в нічному клубі зі стендапом. Це були золоті часи, не було ніяких перевірок матеріалу, перевірки мік- якихось відкритих мікрофонів. Просто є Шабанов, котрий платить тобі сто доларів, і ти йдеш на сцену виступати. Це долар був по вісім, по вісім був долар.
Скільки?
Це були часи.
Скільки за вісімсот гривень ти виходиш і можеш казати все, що хочеш, тобі за це ще заплатять?
Угу. Да, і тебе ще ніхто не перевіряє, тому що в них там в останній момент щось цих коміків вони шукали, і вони там всюди їх, знаєте, скребли по сусекам, по якимсь кавенам, по якимсь радіо. І от в театрі «Чорний квадрат» теж вони зачерпнули і знайшли мене. А, і я розказував свій монолог про те, що всім все. І зараз я його розказую в своєму новому сольнику, котрий в дві тисячі двадцять третьому році вийшов.
Е, перед ким найприємніше виступати, перед ким прям, ну ти, знаєш, типу, Отак от виступаєш.
М, Блін, ну, мабуть, на корпоратосах. Е, ну, точніше, на корпоратосах, де люди, взагалі, це не їх рішення було е, замовляти стендап. Знаєш, є такі корпоратоси, де хтось десь одна людина, котрій доручили корпоратос е, організовувати, і в них супер денег, і вони не знають, куди їх потратити. Вони такі: давайте між свиним окороком і шоу-балетом в стилі гавайські танцюристи тип п'ятнадцять хвилин повиступає зі своїми жартами, котрого взагалі там на цьому стендапі ніхто, ну, точніше, на цьому корпоративі взагалі ніхто не знає. І іноді буває це не дуже доречно. Якщо ти, коротше, більш-менш професійний стендап-комік, то ти знаходишся тут і зараз. І якщо ти чуєш, що тишиняка у відповідь, то ти якось е, сходиш з цих рейок, котрими ти їхав до цього. Тобто, якщо ти розказував матеріал-матеріал, і тут якась тишиняка, ну, треба прям всім дати зрозуміти, що це ти теж викупаєш. Я кажу, ну, такий прикол, да, ребят, смішно було? І всі такі, «А-ха, да, це був, звісно, крінж лютий, але хорошо, що він сам це викупає.
Чим відрізняється хороший стендапер від поганого?
Хороший стендапер від поганого? Ну, я думаю, що хороший стендапер – це той, котрий е, легко підіймається після падіння. Мені кажеться, що це одна із головних функцій має бути в стендап-коміка. Але іноді поганого стендапера відрізняє якраз це саме. Ти бачиш людину, котра взагалі стендап не його, але він такий, я певен, що це моє. <laughs> Тому деякі мене вважають поганим стендапером. Все в житті, все контент, коротше. Ідеш на якісь стрьомні свіданки, коротше, щоб потім е- зібрати прикольний контент.
Дівчата, не ходіть на побачення в Тіндері з стендаперами. Ви там зара...
Вообще.
Ви там потрібні заради контенту.
Там має бути великими буквами написано, все, що ви скажете, може бути використано проти вас в стендапі.
Використано проти вас.
Да.
Як починається твій ранок?
Угу.
Давай так, ранок хорошого дня. От прям, що ти прям от прокинувся, щось зробив, а потім ти такий, я щас такі жарти просто.
Угу.
І починаєш просто.
Так, як починається ранок? Хороший ранок, да, якийсь?
Ну да. Ну, ну поганий сьогодні був.
Mm. Ну да, да, да. Um... Так, ну я просипаюсь і знімаю, переодягаюсь в піжаму. <laughs> Якщо ти спиш в піжамі, значить все в твоєму житті не так погано, я думаю.
Ще раз?
<laughs> Якщо спиш в піжамі, це прям показник, що ти ну, серйозно до свого сну відносишся.
Ага.
Викупаєш? Прям піжама – це твоя робоча уніформа для сну. Потім пішов робити зарядку. Потім я готую сніданок, йду в душ, снідаю. Ну, якось так. Порядок може бути іноді довільний, трохи щось мінятися. Музику включаю, під музику це все роблю.
Типу спочатку, спочатку в душ, потім зняти піжаму.
Ні, я ж з самого початку сказав, що я переодягаю піжаму.
Ти сказав, що порядок може бути різний.
Ні.
Тобто для тебе важливо зробити зранку якісь вправи, тоді ти, ну, роздуплишся, щоб жити цей день.
Да, да, це якщо ви бачили оце відео, де е, американський військовий розказує, що всім треба застеляти кровать. Типа спочатку треба застелити кровать. Тому що якщо ти зробив е, діло таке, як ти заправив кровать, це ти вже зробив маленьку справу. І це початок інших великих справ, котрі ти зробиш сьогодні в цей день.
Ідеальний сніданок від свята.
Ідеальний... Ні, це не ідеальний сніданок, це прям такий прикольний сніданок Свята Загайкевича. Якби, знаєте, в меню заходиш в ресторан, а там є англійський сніданок, є норвежський сніданок, а є сніданок Свята Загайкевича.
Прикольно, хорошо. І я прикольний.
Це значить, е- має бути е- яєшня, два яйця підсмажені.
Угу. З обох бочків чи з одного?
Е- з одного.
Угу.
Е, така, щоб трошки глазуня була. Значить, потім має бути е, дві сосиски якісь прикольні.
Угу, так.
Ну, треба такі купувати, щоб там склад був хороший.
А ти їх отак от ріжеш, щоб вони, коли ти їх зварив, вони були як осьміножик?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. А потім, значить, помідор, бажано, щоб сливка. І гречка підсмажена, вже відварена заздалегідь і підсмажена з цибулькою трошки. Ось такий набор, це прям прикольний сніданок. Ну, прям я так, такими е, дослідженнями, пробами е, знайшов це і поняв, що це реально якась аналогія англійського сніданку, трохи схожа. Але, але, да-да-да, але бачу, у нас гречка, що чисто робить його максимально українським.
Ну, там тільки фасолі не вистачає. Без чого ранок дно?
Якщо ти не розрахував момент, коли ти встаєш, а весь світ вирішив, що ти вже максимально бадьорий, і наче в тебе якимись ділами, і прям їх така хвиля починається зранку.
Угу.
Ти маєш або вчасно підірватись і вже почати їбати, щоб її осідлати, як серфер, або вона тебе накриває, і ти потім не очень бадьорий, звісно, до обіду.
А типу... Угу.
Ну, поки не розгребеш з цими ділами, а ці діла вони так з утра як насипались, і тобі здається, що їх дуже багато, і ти можеш, мені кажеться, півдня щось якісь прості речі прям робити.
Що тебе змушує взагалі піднятися з ліжка?
М.
От на що ти взагалі встаєш?
Фух. Блін, ну щоб робити якісь добрі справи.
Приколдес чисто.
Угу. Щоб бути гарною людиною в суспільстві.
Намотить. Блін, ну можеш не прокидатися взагалі.
М. Да й взагалі не в суспільстві, а взагалі бути гарною людиною. Що, що? Е, ну, звісно, іноді бувають якісь депресивні е, моменти. Знаєш, що таке депресія, да? Коли ти просипаєшся з утра і думаєш, скоріш би цей день просто закінчився, назад би лягти спати. І іноді буває, не встаєш до там першої години дня, просто тому, що ну, зараз отакий період, коротше, таке в тебе світовідчуття. Це теж нормально, треба себе приймати таким, який ти є. Не можна бути бадьорим двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень. Іноді буває, лежиш овочем і такий, а?
І кайфуєш. І кайфуєш.
І кайфуєш.
Так, що я роблю кожного дня? Блін, складно сказати насправді. Я от думав, може каву п'ю, а потім я такий, ну, буває, що не п'ю. Сьогодні не пив каву.
Ну, хорошо, майже кожного дня.
Думаю про майбутнє української стендап-комедії. Не буває дня, щоб я про це не подумав, серйозно. О, а ти виступала от зі стендапом, да?
Е, е, да, да.
Ти спробувала? І що, ти розказувала, е, щас, значить, сразу тест на е, <laughs> вдалий дебют в стендапі, чи не вдалий, значить. Якщо ти, е, ти на першому виступі казав...
Я ні слова не казала про пісюни на жодному з виступів.
Ні, ні, <laughs> а про перший секс ти не казала? Ти не порівнювала, ти не порівнювала перший виступ в стендапі з першим сексом?
Ні! Ні!
Ні?
Це ж це не це настільки.
Це хороше, це плюс тобі в карму. Да, да, да. Все, в тебе є майбутнє.
А, да?
<laughs> Да, да, да.
Я не знаю, ну це ж вже настільки заїжджена тема.
Да, да, да. Це дуже заїжджена тема. Всі люди, котрі хочуть спробувати себе на відкритому мікрофоні чи в якомусь стендапі, ніколи, да, не, не порівнюйте перший досвід в стендапі з першим досвідом в сексі.
Не говоріть про пісюни, не говоріть про секс, дайте час. Мій найперший жарт взагалі в стендапі — це про те, що моя мама хотіла назвати мене Либідь. І людей розносило з того, що ну, мене насправді хотіли назвати Либідь.
Угу.
Всім привіт, це Lybid Project. Чим ти корисний світові?
Чим я корисний світові?
Да, глобально.
<clears throat> Так, ну я думаю, що стендап, по-перше, несе дуже важливу, якби, таку соціальну функцію, що знімає напругу в суспільстві.
Гумористичний фронт України.
Ну да, да, якби це не смішно теж так звучало, але так воно і є, щоб люди кукухою не їхали під час дуже жахливих трагедій, що зараз у нас відбуваються. Треба якось балансувати і давати людям все-таки поржати. Е, ну і тим паче, коли ти е, ну, на якісь теми в суспільстві, котрі зараз бентежать суспільство, ти жартуєш, то якби ти знімаєш напругу, і це дуже е, важлива функція.
Що або хто тебе надихає?
<clears throat> Так, що або хто мене надихає? Мабуть, перше моє натхнення якесь в стендапі, це, мабуть, Джордж Карлін. Е, такий сідобородий дід, ото він висить посерединки.
Ага, окей.
Е, ну, оце до, е, через що, мабуть, я закохався в стендап якраз. Ну, типа.
А що, смішний дядя?
Угу. Да, да, і дуже розумний. Прям такий філософ-філософ. Дуже він такі філософські теми підіймає. Ем, що мене надихає, те, що. М- ну, я так живу життя, що уявляю, що про мене потім якийсь байопік знімуть.
Що знімуть?
Байопік, біографічний фільм.
Ага.
Угу.
Байопік.
А, да. <laughs> Не чула таке слово? Ні, ні.
Байопік. Байопік. Ти хто, я байопік? Е, табушні теми в гуморі під час війни. Чи в принципі табушні теми в гуморі?
Табушні теми е, в гуморі. М- Ну, під час війни тут е, все дуже чітко і зрозуміло. Е, типа, ти не маєш е, сміятися з трагедії українського народу.
Ну.
Е, Ну і все. Ну, коротше, твій юмор не має деморалізувати людей.
А в принципі?
От і все. Якщо твій юмор е, розколює суспільство, е, це, мабуть, не дуже е, на часі зараз.
Окей, а якщо ми кажемо в принципі, які, які теми ти не підіймаєш в стендапі, в принципі? Просто я зараз перебираю всі найкрінжовіші жарти, які були в його житті.
Блін, ну я не знаю, про місячні, там, наприклад, це пиздець, типу. Я не знаю, які в мене табуйовані теми. Здається, майже нема ніяких табуйованих тем.
Тобто головне не деморалізувати і не розколювати суспільство під час війни, а коли війна вже все, можна буде трішки погратися в позиції.
Ну, в плані оцього, е, да, що ти задаєш якісь гарні питання, на котрим суспільство задумується, і це можливо теж якось чуть-чуть його десь розколи по якимось типу питанням, це таке може бути, але це зараз, мабуть, не дуже на часі.
Ти як стендапер, ем, дивись, ми або з тобою зараз напишемо жарт, або ти мені щось, ну, навалиш, що стендаперське.
Угу. Угу.
Коротше, щось як стендапер я маю зробити.
Угу.
Як пишуться жарти? Давай канонічно, як написати жарт.
Ну, як, ти береш setup, це значить... Е...
Я відкрила.
<clears throat> Взагалі, як е, працює е, просто жарти? Ти просто ведеш людську увагу, якби... Е, людську свідомість, котра от зараз чує твій голос і твої слова, е, по одній дорожці. І вона отак от іде і думає, що ця думка от так от вона йде. Потім в якийсь момент вона зворачує з дороги і біжить по травичці, по травичці, по обочині. І там на, на травичці зелена трава оця, да? І ноги, ноги, коли біжиш босячком, воно щекочить, щекочить і зразу смішно стає.
Для трави, для травички зелена трава. Так.
Поняв? Так і працює комедія. Має бути setup, е- а потім в кінці має бути панчлайн. <laughs> Setup – це коли ти кажеш, заходжу якось в метро, а панчлайн – це коли ти кажеш, води в акваріум, підлий.
А...
Ну і посередині там щось треба докидати.
Сиділи ми зі Святом, і перед нами сидів оператор. Це setup line.
Да, да, да. Значить, диви, такий жарт. <clears throat> Я тобі зараз скажу, ти потім зіграй, значить ти його придумав. <laughs> Значить, е- що сказав оператор, коли знімав випускний російських дітей? Треба їх всіх вирізати.
От що, от чисто стендаперське, що я можу навчитись робити?
Що чисто стендаперське, що ти можеш навчитись робити?
Да.
Так, диви, є такі, значить, трюки. Треба на сцені ловити світло.
Трюк.
Це прям візьми собі на вооруження, тому що дуже багато, дуже багато коміків починаючих, вони це взагалі не відсікають.
Світло ви мене не спіймав?
Вони такі, о, це я став світло, так мені ж ліпить в очі, я ж не бачу нічого.
Так, а навіщо дивитися?
<clears throat> Ти головне, щоб тебе добре всі бачили. Ти, головне, лови обличчям світло. Це важливий е, нюанс.
Тобто, ну, виходити зі сцени десь туди і там розповідати це, ну, ні альо.
Mm-mm.
Пон.
А, значить, що ще?
Я знала, що я його поставлю в тупик цим питанням.
Робиш все з обличчям, наче виходить краще, ніж планувала. Це дуже важливий теж закон.
Я так живу.
Ну, да. Ну, поки так, на троєчку поки.
Типу, як зараз. Хорошо, давай ще один жарт наостанок.
Давай.
Як е, на останки.
Придумати треба знову.
Да блін, треба, ну я, не, я просто не викупаю, може ви стендапери, які там ніфіга собі, які виступають в Жовтневому, вже шарите якось е, по-іншому писати жарти. Не просто, типу, наостанок.
Блін, да просто в кожного е, стендапера є свої якісь сильні сторони.
Останки.
Типа, я стендапер, котрий ще продюсер і організатор всіх двіжух. А є інший стендапер, котрий більше може автор. О.
Хорошо, як, як зібрати е, класних коміків?
Просто береш, е, робиш найкращі умови для цих коміків. Е, і все.
Я заплачу сорок гривень. Ну, я не...
Ну, і тим паче, я з тими коміками ж якби починав, ми вже дуже довго е, співпрацюємо. Я просто знайшов тоді всіх людей, в котрих е, горіли очі прям від стендапу. Ну і все.
А як ти бачиш, що не горіли очі?
Ну, просто ти, ну, ти не бачиш, що коли ти з людьми співпрацюєш, що вони е, просто хочуть якоїсь легкої наживи, чи вони хочуть, е, чи вони бачать в цьому свій шлях і хочуть е, дійсно стати українськими крутими стендап-коміками.
Найкращий стендап-комік в Україні. Окрім тебе, звісно.
Найкраще?
Хорошо, давай топ три хоча б.
Олександр Качура.
Ага.
Це він мені просто жарти іноді допомагає писати, тому я маю його везде називати.
А.
Да.
Блін, реально, він вообще, він диме.
Ну він, ну він дійсно дуже мощний.
А хто ще зайде в твій топ три?
Е, блін, да не хочеться когось називати супер банально, тому що і так, всі коміки, з котрими я співпрацюю, це апріорі найкращі українські стендап-коміки.
Чи було таке, що ти з кимось співпрацював, а потім такий never again? Просто ніколи.
Mm. Ну, в принципі, да, можна сказати, що було. Але частіше за все.
Такий дивиться в дзеркало і такий, більше ніколи, я тебе не випущу на сцену.
Частіше е, за все, це не моя. Е, я дуже добра людина і завжди не моя була. Не моє рішення е, перес, е, припинити співпрацю.
Угу.
Але я щас таки дивлюся і думаю, фу, добре, що так сталося.
Угу. Цікаво. Ну слухай, у мене на сьогодні все.
Ну, ну, не гни, давай ще чуть-чуть. Коротше, писати жарти це вам не, не легко. Хочеш, можемо подзвонити Качурі, він нам поможе щось.
Давай, дзвінок Качурі, помощь друга. Помощь зала. Це реально так працює? Давай, я, я...
Ну, це не у всіх є такі суперсили.
Я е, хочу жарт про евакуаторщиків. Я ненавиджу евакуаторщиків.
Не всі коміки пишуть жарти саме так. Але якщо ви продюсер, то можете пробувати. Да ні, я сам, ну що це, ти хочеш вже здороватися?
Ну, дай, дай, ну, дай, ну, я хотіла...
Алло, Саньок, здорово.
Та що я хотіла жарт зробити.
Да, здорово.
Що ти, як діла в тебе? Ти бадьорий?
Да, все нормально.
Я сижу тут на серйозному інтерв'ю, мене питають, як я пишу жарти. Е, і просять написати, придумати зараз жарт який. Ну, я розказав оцю всю тему, що там сетап, панчлайн, туди-сюди. Про, ще, про евакуаторщиків щось придумати.
Ага.
Про еваку... евакуатори.
Про евакуаторщиків?
Ну да, бо про, ну, ті, що машини евакуюють.
А, ага, зрозуміло. Бля, треба прям сходу щось придумати.
Ну, да.
А е, я мо- е, про Соловйова я придумав е, жарт про Соловйова розказати.
<laughs> Давай про Соловйова.
Давай.
Соловйов сосет хуйов.
З нами був Свят Загайкевич!
Фінал пора. Дякую, шановні, що ви подивились. Надіюсь, вам було цікаво і дуже корисно те, як я проводжу час і як я пишу жарти. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі обов'язково, я їх буду всі читати.
Він бреше.
Ні, я читаю коментарі.
Серйозно? Під кожним випуском ти є?
Угу. Да, да. Ну, майже.
Блін, тоді, тоді треба написати, що жарт про Соловйова був не такий вже смішний, мені здається.
Ну да, про евакуаторщиків там було прям роз'єбно.
<laughs> Папа!
Подожди, Саняк, секунду.
Тихо, тихо, я придумав, каже. А ну-ка. Ми, ми...
Так, Саньок, що ти кажеш? Ти придумав е, жарт про евакуаторщиків?
Да, про евакуаторщика. Ну, я не знаю, чи смішний він чи ні.
Давай. Ну, давай попробуємо.
Е, що сказав евакуаторщик, коли забирав машину Притули?
Що?
Цей день настав.
<laughs> Хорош, хорош, Саньок, давай, ти красавчик.
Хорош.
Все, будь здоровий, на зв'язку.
Все, давай.
Не дивлячись на те, що сьогодні наш день мали спаскудити наші не дуже адекватні сусіди, Зе Се У робить своє діло, і завдяки ним ми можемо продовжувати жити, творити і створювати щось нове. Тому не забувайте підтримувати наших хлопців та дівчат на фронті. У вас під відео є посилання на благодійний фонд «Гривня в день», де ви можете зробити підписку і автоматично донатити кожного дня по одній гривні. І ви самі розумієте, що буде, коли на цей фонд буде підписано один мільйон людей. Тому підписуйтесь, допомагайте Зе Се У і слава Україні! Чекаю вас в нових випусках.
Типа, сцена мене взагалі так, типа, манила.
Манила?
Є таке слово?
Маніла – це е, місто в Філіппінах.
Хорош, ти теж можеш е- в стендап-коміки пробувати.
Да? Після цього? Після цього?